Корінням Володимир Рутківський іще з 60-х років відомий як дитячий письменник. Пригодницький двотомник «Сині води» не виняток. Від нього вже у захваті підлітки. Цього року вперше британці нагородили книжку, розраховану не лише на дорослого читача.
Я знаю, що автор, якому 75 років, багато років досліджував цю битву при Синіх водах, тому що про неї небагато відомо. Чому ця книжка не для дорослих, що в ній немає пристрасного там любовного сюжету. Власне, все інше там є. Там є і сюжет, там є гумор, мова, все, там, все, що треба, і чудові персонажі.
Роман розкриває деталі битви під Синіми водами 1362 року. Тоді литовсько-руське військо відвоювало у татаро-монгольської орди Київ, Поділля і частину Причорномор'я.
Нам треба говорити про свої перемоги. І тоді інакше світ тобі бачиться, і ти тоді розумієш, що ти таки переможеш і завтрашній день.
Життєрадісність і шляхетність притаманні не лише героям Рутківського, але й самому авторові. Таким його запам'ятали й журналісти обласного радіо, де письменник у 70-ті роки працював редактором.
Працівник редакції не міг отримати в себе ну, там, більше, умовно кажучи, ніж 150 рублів в місяць. А оскільки він писав багато і міг би отримати, набирав, так би мовити, суму там значно більшу, наприклад, 250 рублів, то він оцю решту, різницю, він пересилав мені, моєму однокурснику. І ми таким чином отримували несподівану фінансову підтримку, про яку він нам, до речі, навіть і не говорив.
У фіналі за премію також змагався Тарас Антипович із фантастичним романом «Хронос», Галина Вдовиченко із жіночою прозою «Бора», Антон Санченко з гумористичними спогадами «Нариси бурси» та Артем Чапай із мандрівними нотатками «Подорож із Мамайотою в пошуках України».